Виступи творчих колективів з восьми областей можна було побачити в Ужгородському замку, драмтеатрі та навіть на залізничному вокзалі. 4 дні поспіль в Ужгороді проходив конкурс «Яскрава країна». Це перший відкритий дитячо-юнацький фестиваль національних культур та народної творчості. Основна мета заходу – познайомити дітей із східних, центральних та південних регіонів з історичною та культурною спадщиною Закарпаття. Про переможців конкурсу народної творчості розкаже Олександра Туранова.
Майже 900 учасників віком від 6 до 25 років взяли участь у фестивалі «Яскрава країна». Це 20 хореографічних колективів і 100 вокалістів різних жанрів. Чотириденний фестиваль закінчився гала-концертом у Закарпатському музично-драматичному театрі. Учасники не тільки показували свої творчі таланти, а й знайомилися з історією Закарпаття.
Главная цель фестиваля – показать детям всей Украины, насколько разная, но прекрасная Украина. Потому что практически все дети, которые приехали в этом году в Ужгород, впервые на Закарпатье. Фактически они сегодня увозят из Ужгорода бесконечную любовь и восхищение вашим краем.
Діти з Львівської, Дніпропетровської та Чернігівської областей діляться враженнями.
Красивый очень город, там очень много разных достопримечательностей, церковь, очень соборов много.
Я узнала, что у вас есть четыре границы рядом.
Тут є багато замків, 13 районів, і тут є велика річка Уж. Просто жалко, что мы так мало тут побыли.
Повний склад дитячого оркестру народних інструментів з Харкова – 50 осіб. В Ужгород приїхали 34. Оркестр не фінансує держава. Попри це, музиканти привозять із закордонних фестивалів призи та нагороди. Сьогоднішній фестиваль вони теж підкорили, забравши у Харків гран-прі. Баяни, бандури, цимбали – нетипові інструменти для сучасних оркестрів, але саме це надає їхній музиці незвичайного звучання.
Такие инструменты, они специфичны для музыкального быта востока Украины, Слобожанщины. Эти инструменты плотно вошли, укоренились в музыкальный быт нашего края.
Без зайвої скромності музиканти діляться таємницями свого успіху.
Мы создаем великолепную музыку. Собственно, это и есть наш главный секрет. Наша основная задача всегда состоит нашей музыкой затронуть человека. И когда у нас это получается, мы получаем от этого результат.
Наступного разу народні колективи зберуться у Трускавці на сьомому щорічному різдвяному проєкті. Туди відправляться і ужгородські колективи «Кольори Карпат» та «Акцент».